Рух тіла під дією сили тяжіння. У вас є цілий параграф такий, я не пам'ятаю, який він по номеру, зараз скажу. Може, ви раніше за мене знайдете, то кажіть мені, де я буду. Значить, рух тіла під дією сили тяжіння. Так, це параграф тридцять четвертий. Ви можете одразу відкрити цей параграф, і ми з вами, щоб ви могли дивитися туди, бачити, які там є формули і все таке. А ми давайте подумаємо, коли тіло рухається тільки під дією сили тяжіння. Ну, можете навести такий приклад?
Коли тіло рухається під час тяжіння,
Тяжіння, так. Да.
коли ти, наприклад, йдеш, то земля тебе притягує.
Так, але ти рухаєшся через те, що ти м'язами, ну, силу прикладаєш м'язами, так? Хоча, в принципі, там теж діє і сила тяжіння. Коли, коли ви відриваєте ногу від землі, ви дієте своєю силою, так? А коли вже ставите, то це сила тяжіння. Ну, давайте ми розглянемо якийсь простіший. Оце дуже складний рух, до речі, ви взяли. Наприклад, в, коли перші роботів створювали люди, то виявилося, що саме важче змусити робота ходити. Зробити робота на колещатках набагато простіше, чим змусити ходити, тому що рух наш дуже складний, коли ми йдемо саме, переставляючи ноги. Так, ну ми давайте розглянемо щось простіше, наприклад, м'ячик. Ось у нас є м'ячик, ми можемо його е, кинути вгору. Так?
Так.
І як він буде летіти? Ось ми його кинули вгору, надали йому якусь швидкість, все, ми більш на нього не діємо. В момент, коли він відірвався від нашої руки, ми вже від нього не залежимо.
Він буде, він буде назад падати.
Так. Як він буде рухатись?
Він буде назад падати. На землю падати.
Так. Так, спочатку він буде якийсь час підніматися вгору, але при цьому весь час повільніше, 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 так? Потім він зупиниться на якійсь найвищій точці і полетить на землю.
Да, і на землю.
Весь цей рух і підйом, і падіння, на нього діє сила тяжіння, і більш нічого. Спочатку діє сила тяжіння, вона його сповільнює. Так? На нього діє сила тяжіння, пам'ятаєте формулу сили тяжіння ем же?
Так. Так от, спочатку, коли він летить вгору, він летить повільніше, чим ми йому надали швидкість, тому що сила тяжіння його тягне вниз. Вона весь час сповільнюється, а потім, коли він вже зупиниться, уже наше, те й наше прискорення закінчилась та швидкість, яку ми надали, здолала її сила тяжіння, і після цього тіло починає падати вниз, і вже тепер воно буде доброго дня.
Добрий день.
З кожною секундою летіти все швидше, швидше і швидше. Так? І впаде, зрештою, на землю. Так, далі ми могли цього м'ячика не е, кидати вгору, а просто відпустити. Ну, представте собі, ось у нас м'ячик, і ми його опускаємо. Що буде відбуватися? Як він буде рухатися?
Можете повторити?
Так, яка сила на нього діє, коли він падає на землю? Ну, яка сила тягне до землі?
Він буде він не буде, він не буде, він буде на землі.
Так, він буде падати до землі, це сила тяжіння буде діяти, він буде падати просто по рівній лінії і весь час прискорюватися, тому що прискорення вільного падіння буде його прискорювати весь час. Так, тут воно теж буде прискорювати його, коли на зворотньому шляху. Так, ми можемо ще й кинути його вниз, ну, самі надати якусь швидкість, так, силою вниз його вдарити, як при баскетболі, коли ви вдаряєте рукою по м'ячику. Тоді в нього буде початкова швидкість і ще й ваша, ну, ще й сила тяжіння діяти. Тоді він буде ще швидше летіти до землі, але все одно він буде діяти, на нього буде діяти тільки сила тяжіння. Це теж випадок, коли під дією сили тяжіння. Ну і останній випадок, представте собі, вам треба прогнати, не знаю, там з города курку, і ви кидаєтесь по ній грудочкою землі. Що тоді буде відбуватися? Як буде ця грудочка летіти?
На куртку.
Ну, як вона летить? Коли ви її кидаєте ось так. Ну, так же ви кидаєте, да? Берете і ось так кидаєте вперед.
А розсипається.
Як при цьому летить?
Розсипається.
Так.
Повсюду.
А яка траєкторія руху? Ось якась така, так?
Мгм. Так.
Ну, може, я трошки криво намалювала, але виходить дуга така. Це якщо ми кидаємо, е, неважно, чи ми будемо кидати безпосередньо прямо, чи ми будемо кидати трошки під кутом, ну, це щоб далі пролетіло, ви можете кидати її тако під кутом, тоді вона буде трошечки, ця дуга підніматися, але в будь-якому випадку ми отримуємо дугу. По такій дузі летить.
Тіло. Значить, у нас виходить таких три види рухів. Або, так, або уверх сповільнюючись, потім вниз прискорюючись, або тільки вниз прискорюючись, або ось так по дузі. При цьому у нас виходить сила тяжіння буде діяти донизу, і вона якраз змушує траєкторію згинатися. Нас, ми швидкість дали вперед, так, а прискорення її закручує. І через те рух буде ось такий ось по дузі. Оце у нас три випадки дії руху тіла під дією сили тяжіння. Тільки сили тяжіння. Це коли ми відпустили вже цю грудочку чи м'ячика, неважливо. В будь-якому випадку в нас не вже діє на тіло тільки сила тяжіння. Коли воно летить, в нього нема двигуна. Ми зараз не розглядаємо, що це в нас ми запускаємо, наприклад, кульку розв'язану, да? Тоді це вже буде зовсім інше, тому що в нас буде ще сила реактивного руху. Так? А тут у нас тільки сила тяжіння задіяна. Відпущене тіло або вкинуте, нічого в нього не діє, крім сили тяжіння. Значить, у вас є зразу у тридцять четвертому параграфі всі формули, якими можна описати е, рух тіла тільки під дією сили тяжіння. Всі можливі формули. Дивіться, тут є формули для швидкості, для переміщення, так? І для того, щоб знайти е, координату, в якій знаходиться безпосередньо кожну точку, так? Е, під час руху. Так, при цьому можна знайти переміщення, якщо у вас відома швидкість, а можна знайти переміщення, якщо відомий час. Можна знайти переміщення, якщо відоме прискорення і час. Бачите, в будь-якому випадку, що у вас відомо, ви можете різну формулу підбирати. Ось цю ось табличку ви собі запам'ятайте, де вона в підручнику. Якщо у вас є можливість, зробіть там закладку в підручнику, щоб можна було користуватися формулами, щоб ви знали, де їх шукати. Вони тут всі разом зібрані. Вам потрібно тільки знати, що як в цих формулах позначається. Значить, В – швидкість, можете собі розшифровку десь зробити на полях. Швидкість, Т – час, А – прискорення, Ж – прискорення вільного падіння, воно у нас дорівнює приблизно десять метрів на секунду в квадраті. Це те прискорення, яке дає Земля. Так, далі ще в нас які там є S – це переміщення, H у мене там не влізло. Висота. Так, ну і В нульове, у вас є просто В – це швидкість, а В нульове – це початкова швидкість. Здається, все. Всі букви розписала, які там є в формулах. Ну, X, Y – це точка, в якій знаходиться безпосередньо в даний момент часу. Ну, так, зі скелі в море кинули камінь, надавши йому швидкість двадцять метрів за секунду. Через дві секунди камінь упав у воду. З якої висоти кинули камінь і яка була його швидкість у момент зіткнення з водою? В задачі є два запитання. Питається висота і швидкість. Якою буквою ми позначаємо висоту? Я щойно стерла. Яка там має бути буква? Ну, дев'ятий клас. Казали, що можна стирати. Я стерла. А що ж там було написано? Висота, яка буква позначається?
Зараз гляну, зачекай.
Я чекаю.
Висота такі, оце як паличка і таке заокруглення.
Так, це буква H, або можете казати H, якщо ви більш по-англійськи на неї звикли казати. Ну, я по-латинськи H. Так. А можете просто писати мені. Ой. Це відбій тривоги? Мене колонки гудуть. Так. H нам потрібно знайти. І ще нам потрібно знайти швидкість. Швидкість яка буква? Якщо не знаєте, як читаються букви, можете в дужечках біля позначень написати, що як вони читаються. Це буквочка В. Ну, латинська буква В, маленька. Пишу її писану, щоб не путати її із друкованою, з цією великою. Тому що маленька і велика мало відрізняються. Через те я маленьку пишу писану, а велику пишу друковану, щоб добре відрізнялися.
Е, так, оце у нас потрібно знайти висоту і швидкість. Що в нас відомо? У нас швидкість відома. Але яка це швидкість? Це швидкість, яку надали одразу, коли камінь кидали. Його кидали, йому дали таку швидкість. Відповідно, це швидкість початкова. А швидкість початкова у нас позначається ось В нульове. В нульове. У нас двадцять метрів за секунду. Так, дві секунди – це що? Через дві секунди камінь упав у воду. Якщо я пишу дві секунди, яку я маю букву поставити перед цим? Ну, просніться знов трошки, підкажіть мені.
Можете повторити?
Дві секунди. Що тут перед дорівнює має бути? Яка це величина? Якою буквою позначаємо ми дві секунди? Що це таке?
Зараз зачекайте. Величина?
Да, що це, яку я тут маю поставити букву? Що це буде?
Прискорення?
А прискорення в секундах вимірюється?
Ні.
Воно в метрах на секунду, в квадраті, до того ж. А що ж у нас в секундах?
Час.
Час. Значить, яка має бути буква?
Т.
Т. Правильно. Все. Більше у нас нічого не відомо із задачі. Значить, пишемо розв'язок. У розв'язку нам треба записати формули. Дивимося ми на наші формули і думаємо, яка нам підходить. По-перше, камінь падає з скелі у воду. Якщо він падає зі скелі у воду, ми можемо вважати, що це просто рівний рух вниз. Так? Про те, що кинули під кутом, у нас нічого не відомо, і у нас не запитується, як далеко він залетить у, в море. Так? Нас питається просто, е, з якою швидкістю, яка буде в нього швидкість ось тут, коли він буде падати у воду, Так, і у нас запитується, яка ж висота, з якої висоти він падає. Значить, ми можемо розглядати тільки ось цю колонку по О Y. О Y, якщо ви пам'ятаєте, якщо ми розглядаємо якийсь рух, ми розглядаємо його на системі координат. І ви знаєте з математики, що у нас, якщо в бік летить, ну, в той бік, це буде О Х, це сюди О Y уверх. І оскільки наше тіло ми розглядаємо тільки, як воно падає вниз, то нас не цікавить, чи воно відхиляється в один бік, чи в інший. Ми розглядаємо тільки його рух зверху вниз, а зверху вниз це по О Y, по осі О Y. Відповідно, ми беремо формули з цієї колонки, де по О Y. Яка ж нам формула підійде? Так? Одразу дивимося перша формула. Швидкість, як швидкість залежить від часу. Підходить нам ця формула чи ні? Дивимося, нам потрібно знайти швидкість. Швидкість нам потрібно знайти. Так? Е, в нас є швидкість, нам потрібно для цієї формули, якщо ми за цією формулою шукаємо швидкість, то нам потрібно знати, яка початкова швидкість і який час. У нас якраз і відомо початкова швидкість і час. Значить, оця формула, сама перша, нам саме краще підходить. Ми її виписуємо, до того ж ви можете її, дивіться, оскільки у нас з швидкістю якоюсь кинули, і тіло падало вниз, значить прискорення допомагало швидкості, то ми можемо цю формулу зразу переписувати без ось цих ігреків. Просто як формулу. Писати швидкість дорівнює початкова швидкість плюс Ж Т. Для чого у вас отут оці ігреки внизу? Справа в тому, що якщо ми кидали б е, камінь не з скелі у воду, а ми кидали камінь, наприклад, підкину, підкинули камінь вгору, так, він піднявся вгору, потім упав у воду. Так, він би так само впав у воду. Але спочатку він би піднімався. І в цей момент, поки він піднімається, у нас прискорення буде діяти в інший бік, чим швидкість. Швидкість би у нас була направлена вверх, а прискорення вниз. І тоді ось тут плюс перетворився б на мінус. Тобто ці ігреки ви можете відкинути, якщо розглянути на малюнку, чи в один бік, чи в різні боки направлені.
У нас е, наші швидкості прискорення. У нас же його кинули у воду, надавши швидкості. Тобто і швидкість надали, щоб він летів у воду, і, прис... і прискорення вільного падіння теж тягне його донизу у воду. Тому у нас ось тут плюс, і ми можемо відкинути ігреки, коли ми вже знаємо точно, що тут плюс. Так. Далі у нас ще одне питання. Я зараз не буду обраховувати, обрахунки залишу вам додому. Так, і у нас друге питання – це о, яка була швидкість. А, почекайте, це ми швидкість знайдемо. Нам ще треба знайти висоту. Це наше перше, по суті, питання. З якої висоти він падав. Так, ну от у нас зразу друга формула нам підходить для висоти. Так, щоб знайти висоту, тут теж висота залежить від початкової швидкості, від часу і від G. У нас час є, швидкість початкова є, і нам G ми з вами знаємо це стандартне число. Так можна, якщо вам ця формула не подобається, можна скористатися ось цією формулою. Так як ми знайдемо швидкість кінцеву, так, ось цю швидкість, яку ми тут знайдемо, підставимо замість кінцевої швидкості, початкова швидкість у нас є, поділити на два і помножити на t. Можна скористатися цією формулою. Тобто нам підходить і одна, і друга формула, тому якщо ми е, з вами вже розрахуємо швидкість. Якщо ви спочатку будете шукати висоту, тоді оця, за цією формулою не можна рахувати. Можна рахувати тільки за ось другою, тому що тут немає швидкості кінцевої. Тобто ви можете вибрати одну або іншу формулу і за нею доробити, знайти ще висоту.